На воді, під водою та з повітря.
Ну, по-любому є соми якісь здорові.
Поки не видно. Час 3. Піротехнічні розрахунки продовжують проводити розмінування території від вибухонебезпечних предметів. Сьогодні було відреаговано на звернення громадян в одному з районів Миколаївської області, а саме по акваторії. За допомогою підводного дрону та надводного дрону «Сонобот» та «Fifish» було виявлено та ідентифіковано вибухонебезпечний предмет. Та за допомогою водолазів було проведено контрольованим підривом знищення вибухонебезпечного предмету.
Є там якісь предмети, які можуть травмувати.
Не швидко пливе, то воно встигає скануватися. Глибина 11.
При виявленні вибухонебезпечних предметів або підозрілих предметів, які схожі на них або невідомі для вас, відразу телефонуйте в службу порятунку та повідомляйте, де ви його знайшли. Ні в якому разі не підходьте до нього, не чіпайте їх, не кидайте в вогонь, не бийте, не переносьте їх і не підпускайте до цього місця інших людей.